В Алчевському меткомбінаті горів киснево-конвертерний цех. Такою була легенда для тренувальних тактико-спеціальних навчань із особовим складом МНС. Рятувальники прибули на підприємство за терміновим викликом і швидко та злагоджено розпочали гасіння пожежі. Приєднали автоцистерни до гідрантів, розгорнули рукавні лінії. У цеху виявили двох потерпілих і передали їх медикам. МНСники діяли оперативно і не допустили розповсюдження вогню. В навчаннях взяли участь майже 150 бійців МНС і задіяли майже 30 одиниць спецтехніки. На підприємстві певні, подібні навчання допомагають на практиці закріпити теоретичні знання, як діяти у надзвичайних ситуаціях. А для рятувальників це можливість відпрацювати низку спеціальних заходів. Цього разу вони боролись не лише із вогнем, а й з зимовим холодом.
Совместно мы с областной государственной администрацией провели подготовку к зимнему периоду времени, к пониженным температурам. То есть мы расставили палатки, те, которые будут использоваться у нас во всех точках нашей области, городах и районах, которые для обогрева жителей этих районов.